У групу до дитячого садочка прийшла нова дівчинка, яку звуть Марійка. Дітки, подивіться, скільки нових дівчинок прийшло до групи? Так, одна. А скільки дітей було в групі? Багато. Роздивіться, будь ласка, уважно дітей та скажіть, кого в групі більше – хлопчиків чи дівчаток? Вірно, хлопчиків більше. Трохи згодом Марійка ближче познайомилася з дівчинкою Катрусею та хлопчиком Василем. Дітки, подивіться, який за зростом Василь? Він високий. А яка за зростом Катруся? Вона низька. Хто вищий, Катруся чи Василь? Василь вищий. А хто нижчий, Катруся чи Василь? Катруся нижче. Молодці. А хто зараз високий в групі? Вихователь чи діти? Так, вихователь високий. А дітки які? Низькі. Хто вищий? Вихователь чи дітки? Вихователь вищий. А хто нижче? Вихователь чи дітки? Нижче дітки. Вірно, молодці. Але ж погляньте, лишилися неприбраними іграшки, розкидані по всій кімнаті. У Марійки є два паровозики – жовтий і зелений. Але вагончики від них перемішалися по усій кімнаті. Давайте знайдемо і порахуємо усі зелені вагончики. 1, 2, 3. Три зелених вагончика. А тепер порахуємо, скільки жовтих вагончиків. 1, 2, 3, теж 3. Отже, зелених та жовтих вагончиків порівну. Давайте з'єднаємо паровозики з їхніми вагончиками. Перший збираємо жовтий паровозик. 1, 2, 3. Усі три вагончики жовті ми зібрали. Далі збираємо вагончики до зеленого паровозика. 1, 2, 3. Ми зібрали усі три зелені вагончики. Але ж погляньте, вагончиків однакова кількість, але потяги вийшли різні. Один довгий, інший короткий. Який паровоз довгий?
Правильно, жовтий. А який короткий? Зелений. А чому ж так сталося? А тому що вагончик жовтого потягу довший за вагончик зеленого потягу. Давайте прикладемо зелений вагончик на жовтий і подивимось, чи виглядатиме жовтий з-за зеленого. Так, ми бачимо, що жовтий вагончик довгий, а зелений короткий. Наші потяги зібрані. Дітки, у дівчинки Оленки, подивіться, трапилась біда. Її повітряна кулька відірвалася від шнурочка, на який була прив'язана. Пропоную допомогти дівчинці та викласти цей шнурочок, з'єднавши повітряну кульку з долонькою Оленки. А пропоную зробити я це із гудзиків. Подивіться, яких багато, які вони в нас різнокольорові. Перший гудзик починаємо викладати біля самого-самого низу повітряної кульки. Наступний одразу під першим гудзиком, торкаючись до нього. І так кожен наступний гудзик, який кладемо у бік долоньки Оленки. Подивіться, один біля одного щільненько прикладаємо гудзики, доки не дістанемось долоньки. І ось ще один гудзик, останній фіолетовий, і ми з'єднали повітряну кульку з Оленчиною долонею. Молодці, малята!